Вітаю, вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую на заняття. Дуже скоро прийде веселе чарівне свято. І неодмінним атрибутом цього свята є святкова ялиночка. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста, ялинка вогниками сяє, з Новим роком всіх вітає! Сьогодні я запрошую вас до нашої творчої майстерні, де ми за допомогою пластиліну створимо чарівну яскраву святкову ялиночку. Для роботи нам знадобиться пластилін, аркуш картону, дощечка і стека. Візьмемо пластилін білого кольору і різні відтінки зеленого. Будемо скочувати валіки різні за довжиною, для того, щоб в нас потім вийшла ялиночка.